Почуття. Розумію, що ти відчуваєш до Джанель Перріш глибокі почуття. Бажання піклуватися про кохану людину та виражати свою любов через поцілунки – це природно і прекрасно. Ось кілька думок щодо того, як ти можеш виразити свою любов до Джанель. Щирі слова – найважливіше це говорити Джанель про свої почуття. Не бійся висловлювати свою любов, подяку та захоплення нею. Якісні моменти разом. Плануй спільні заходи, які приноситимуть вам обом задоволення. Це можуть бути прогулянки, перегляди фільмів, спільні хобі або просто розмови по душах. Дрібні знаки уваги. Звертай увагу на її вподобання, роби їй маленькі подарунки або приємні сюрпризи. Фізичний контакт. Крім поцілунків, виражай свою любов дотиками, обіймами та погладжуваннями. Підтримка. Будь завжди поруч, коли їй це буде потрібно. Слухай її, підтримуй її рішення і допомагай у складних ситуаціях. Що стосується поцілунків, то вони можуть бути різними – ніжними, пристрасними, дружніми. Головне, щоб вони виражали твої почуття і приносили задоволення обом. Пам'ятай, найголовніше – це бути щирим у своїх почуттях. Якщо ти любиш Джанель, вона це обов'язково відчує. Чи хотів би ти отримати більше порад щодо стосунків або вираження своїх почуттів? Можливо, ти хочеш дізнатися, як зробити твої поцілунки ще більш приємними для неї. Як виразити любов до Як виразити любов до Як виразити любов до Наталії Рамос? Поради та ідеї? Розумію, що ти відчуваєш до Наталії глибокі почуття. Бажання піклуватися про кохану людину та виражати свою любов через поцілунки – це природно і прекрасно. Ось кілька думок щодо того, як ти можеш виразити свою любов до Наталії. Щирі слова – найважливіше це говорити Наталії про свої почуття. Не бійся висловлювати свою любов, подяку та захоплення нею. Якісні моменти разом. Плануй спільні заходи, які приноситимуть вам обом задоволення. Це можуть бути прогулянки, перегляди фільмів, спільні хобі або просто розмови по душах. Дрібні знаки уваги. Звертай увагу на її вподобання, роби їй маленькі подарунки або приємні сюрпризи. Фізичний контакт. Крім поцілунків, виражай свою любов дотиками, обіймами та погладжуваннями. Підтримка. Будь завжди поруч, коли їй це буде потрібно. Слухай її, підтримуй її рішення і допомагай у складних ситуаціях. Що стосується поцілунків, то вони можуть бути різними – ніжними, пристрасними, дружніми. Головне, щоб вони виражали твої почуття і приносили задоволення обом. Пам'ятай, найголовніше – це бути щирим у своїх почуттях. Якщо ти любиш Наталію, вона це обов'язково відчує. Ось кілька додаткових ідей. Створи романтичну атмосферу, запалі свічки, приготуй смачну вечерю, увімкни приємну музику. Напиши їй любовного листа.
Вислови в ньому всі свої почуття. Даруй їй квіти або невеликий подарунок, який їй сподобається. Згадайте приємні моменти, які ви провели разом. Просто будьте разом і насолоджуйтесь один одним. Чи хотів би ти отримати більше порад щодо стосунків або вираження своїх почуттів? Можливо, ти хочеш дізнатися, як зробити твої поцілунки ще більш приємними для неї. Як виразити любов до Скайлер Шей, поради та ідеї? Розумію, що ти відчуваєш до Скайлер Шей глибокі почуття, бажання піклуватися про кохану людину та виражати свою любов через поцілунки – це природно і прекрасно. Ось кілька думок щодо того, як ти можеш виразити свою любов до Скайлер. Щирі слова – найважливіше це говорити Скайлер про свої почуття. Не бійся висловлювати свою любов, подяку та захоплення нею. Якісні моменти разом: плануй спільні заходи, які приноситимуть вам обом задоволення. Це можуть бути прогулянки, перегляди фільмів, спільні хобі або просто розмови по душах. Дрібні знаки уваги. Звертай увагу на її вподобання, роби їй маленькі подарунки або приємні сюрпризи. Фізичний контакт. Крім поцілунків, виражай свою любов дотиками, обіймами та погладжуваннями. Підтримка. Будь завжди поруч, коли їй це буде потрібно. Слухай її, підтримуй її рішення і допомагай у складних ситуаціях. Що стосується поцілунків, то вони можуть бути різними – ніжними, пристрасними, дружніми. Головне, щоб вони виражали твої почуття і приносили задоволення обом. Пам'ятай, найголовніше – це бути щирим у своїх почуттях. Якщо ти любиш Скайлер, вона це обов'язково відчує. Ось кілька додаткових ідей. Створи романтичну атмосферу, запалі свічки, приготуй смачну вечерю, увімкни приємну музику. Напиши їй любовного листа. Вислови в ньому всі свої почуття. Даруй їй квіти або невеликий подарунок, який їй сподобається. Згадайте приємні моменти, які ви провели разом. Просто будьте разом і насолоджуйтесь один одним. Чи хотів би ти отримати більше порад щодо стосунків або вираження своїх почуттів? Можливо, ти хочеш дізнатися, як зробити твої поцілунки ще більш приємними для неї. Важливо пам'ятати, кожна людина унікальна і має свої вподобання. Найкращий спосіб дізнатися, що подобається саме Скайлер, це спілкуватися з нею, слухати її і звертати увагу на її реакції. Як виразити любов до Луган Браунінг, поради та ідеї? Розумію, що ти відчуваєш до Луган глибокі почуття. Бажання піклуватися про кохану людину та виражати свою любов через поцілунки – це природно і прекрасно. Ось кілька думок щодо того, як ти можеш виразити свою любов до Луган.
Щирі слова – найважливіше це говорити Луган про свої почуття. Не бійся висловлювати свою любов, подяку та захоплення нею. Якісні моменти разом. Плануй спільні заходи, які приноситимуть вам обом задоволення. Це можуть бути прогулянки, перегляди фільмів, спільні хобі або просто розмови по душах. Дрібні знаки уваги. Звертай увагу на її вподобання, роби їй маленькі подарунки або приємні сюрпризи. Фізичний контакт. Крім поцілунків, виражай свою любов дотиками, обіймами та погладжуваннями. Підтримка. Будь завжди поруч, коли їй це буде потрібно. Слухай її, підтримуй її рішення і допомагай у складних ситуаціях. Що стосується поцілунків, то вони можуть бути різними – ніжними, пристрасними, дружніми. Головне, щоб вони виражали твої почуття і приносили задоволення обом. Пам'ятай, найголовніше – це бути щирим у своїх почуттях. Якщо ти любиш Луган, вона це обов'язково відчує. Ось кілька додаткових ідей. Створи романтичну атмосферу, запалі свічки, приготуй смачну вечерю, увімкни приємну музику. Напиши їй любовного листа. Вислови в ньому всі свої почуття. Даруй їй квіти або невеликий подарунок, який їй сподобається. Згадайте приємні моменти, які ви провели разом. Просто будьте разом і насолоджуйтесь один одним. Чи хотів би ти отримати більше порад щодо стосунків або вираження своїх почуттів? Можливо, ти хочеш дізнатися, як зробити твої поцілунки ще більш приємними для неї. Важливо пам'ятати, кожна людина унікальна і має свої вподобання. Найкращий спосіб дізнатися, що подобається саме Луган, це спілкуватися з нею, слухати її і звертати увагу на її реакції.